Тільки комплексний підхід допоможе ефективно вирішити житлово-комунальні проблеми, упевнений депутат Дніпропетровської обласної ради Ігор Циркін. Дієвість такого підходу підтверджується конкретними прикладами. Йдеться про підготовку до опалювального сезону у будинках, у будинках номер шість та вісім по вулиці Малиновського.
Фира Михайловна, мне нравится, что сколько я с вами не встречаюсь, вы все время начинаете с таким огнем на меня, а потом меня идете провожать, мой сыночек.
Під час зустрічі із жителями будинків шість та вісім на вулиці Малиновського Ігор Циркін перш за все перевірив, чи виконуються ті роботи, які він ініціював. Отримавши позитивну відповідь, депутат перейшов до обговорення нагальних проблем, одна з яких стосується роботи ліфтів.
С десятого числа у нас не работает лифт. Обращался к механикам, все. Там ролик поменять. И мы ждем, отремонтируют на два часа. Все, и он остался.
Елена Евгеньевна, ваша задача контролировать качество выполнения работ.
Кожну проблему Ігор Циркін обговорює із профільними спеціалістами та дає відповідні доручення.
А, а без освещения он не ездит. В нем и сейчас есть освещение.
Так, ну сделай такое, чтобы нормальное было.
Да будет все в порядке.
Все, вам большое спасибо, мы приедем потом проверять, как.
Конечно.
Через три недели мы смотрим, как сделано.
Ремонт будет минимум две недели, Игорь Маркович.
Я сказал, через три недели.
Комплексний підхід до проблем Ж К Г передбачає одночасне вирішення декількох питань. Серед них забезпечення ремонтів дахів і ліфтових приміщень.
Там надо подняться. Мне сейчас, опять же, проще всего было сказать, возьмите побелите, но там вопрос, если там течет крыша, то надо разбираться вначале с крышей.
Жодне з питань не залишилось без уваги. Ігор Циркін вислухав кожного з мешканців, адже до відновлення сфери Ж К Г треба підходити комплексно.
Мы неоднократно говорили, что у нас существуют первоочередные проблемы. Это, к примеру, как подготовка к отопительному сезону, это подача воды, это работа канализационных систем, это затопленные подвалы, с которыми надо было бороться. Но в то же время мы говорим, что мы с каждым днем и с каждым шагом, объединяя, консолидируя бюджеты разных уровней, районные, городские, областные, мы делаем город комфортным для жизни людей.
Жителі відчувають позитивні зміни. Вони вдячні своєму депутату.
Мы благодарны Игорю Марковичу, что он к нам э, отнесся очень э, внимательно и в наши нужды, входит в наши нужды и помогает нам.
Олеся Хмара, Ярослав Шийко. Новини одинадцятого каналу.